Перший пролив — це буде промив чаю, чайничка, чашечок. Так, ми заливаємо, добре взбовтуємо та промиваємо чашечки, чайочок.
Ти.
Так, виливаємо. Тепер виливайте з чашечок. Ось сюди прям так. Мгм.
Угу.
Тепер другий пролив, його можна вже буде пити. Ми чайок вже промили. Тепер заливаємо другий пролив. Ми його оставляємо на 2-3 хвилинки. Потім після цього часу ми беремо з цього чайничка, переливаємо в цей, достаємо заварочку і розливаємо по чашечках.
Угу.
Потім, якщо тут буде чайочок, його назад в чайничок і опять заливаємо кип'яточком. І так по кругу можна робити, поки чай не втратить свій смак, або
Угу.